Всім доброго дня! Сьогодні знову в ремонті VoltPolska. VoltPolska із серійним номером ес нуль шість вісімнадцять сімдесят. Тобто маємо ще одного представника з тої партії, де у нас є всім уже відома проблема, коли рвуться транзистори. Сьогодні я просто у пришвидшеному відтворенні покажу варіант ремонту, скажімо так, від себе. Але давайте попередньо оглянемо плату, так як бачимо, що у нас уже тут проводилися якісь роботи ремонтні. Пройдемося по силових компонентах, подивимося, що мінялося, що ні, що у нас є. Давайте, поїхали. По транзисторах поки що. Значить, це плече три транзистора, вирвані з м'ясом. Це у нас ті, що стояли з завода Y H тридцять два тридцять два нуль п'ять зет і їхні S M D нуль вісім нуль п'ять. Бачимо, що вони згорівші. Наступне плече три транзистора, це вже міняні І Р Ф тридцять два нуль п'ять, а також міняні, да, міняні S M D резистори їхні. Ну, однозначно можу сказати з впевненістю, що ці тридцять два нуль п'ять це є не оригінали, тому будемо їх міняти на оригінали. <clears throat> З іншого боку, це плече не паяне з заводу. І це плече у нас транзистори відсутні. По S M D резисторам нічого тут не паялося. Драйвер. По драйверу. Так, по драйверу, по драйверу. По драйверу я ніяких таких дуже сильно кидаючихся в вічі нюансів не бачу, хіба що викликає сумнів ось цей от дванадцять нуль шість резистор на два Ома. Бачимо, він має потемніння, тому він буде замінений. Ну, але все рівно також пройдемося по всьому драйверу і подивимося, що в ньому вже тестером, а потім, коли вже все збереться, однозначно перевірка сигналів на осцилографі, ну і так далі. Що із хорошого? Із хорошого хіба що можу сказати те, що при попередньому ремонті пайка більш-менш адекватна, тому що металізація отворів на місці. Що ж, тоді давайте розпочнемо ремонт.
Так, перевіримо зараз драйвер і то, що ми зробили в цій ділянці. Чи все ми добре зробили, значить десятиомка. Так, по... прекрасно. Зв'язок між транзисторами є. Далі цей двохомник. Він і є двохомник, той, що я підозрював, але все одно його поміняємо. Добре, йдемо далі. Цей живий. Тепер транзистори. Так, де у нас база? Так, є. Є. Добре. Добре. Транзистори тут в порядку, транзистори розкачки. Тепер ен пе ен.
Ну да, нічого їм немає, все в порядку. Тепер діоди. Живий, живий також. І ці живі. Все, там не думаю, що є зміст міряти. Ці цілі резистори, резистори цілі. Добре. Прекрасно. Добре, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що драйвер живий. Сюди можна ставити тепер радіатор, впаювати резистори, тобто про цю ділянку можна, в принципі, закривати. Продовжуємо. Зібрали все докупи. Все з'єднали, все позакручували. От тільки плату контролера я ще не вставляв, тому що хочу подивитися, яка буде напруга йти на його живлення. Тож, даю дванадцять вольт із блоку живлення. Так. Граундом осцилографа стаю на граунд сімдесят вісім нуль п'ять і дивлюся, що буде на цій ніжці. Так. Є, да? Ну да, тут трошки нуль не виставлений.
Ще раз. Дає у нас плюс п'ять вольт. Відключаю дванадцять вольт, скидую, тобто закорочую плюс із мінусом батареї, щоб розрядити конденсатори. Це давайте розряжу. Це вставляємо контролер. Вставили контролер, ну що ж, дивимося. А тепер, що? Тепер зразу стаємо на транзистори. Стаємо на транзистори і дивимося наші сигнали. Так, подаю дванадцять вольт. Ну що, апарат працює. Все нормально, сигнали на транзисторах є. Вверх плюс десять вольт, вниз мінус п'ять. Другий транзистор, третій транзистор, друге плече. Так, тепер інші плечі. Тут у нас імпульси є. Тут імпульси є. Дуже добре. Тепер стаємо сюди. І дивимося ось це плече. Все. Все дуже симетрично. Що називається, апарат стартував з півоборота. Добре. Ну, що тепер? Тепер хіба що все ще раз перевірити і у реальні умови. Давайте ще раз подивимося на те, що у нас буде творитися на наших затворах під час запуску від мережі. Акумулятор, запобіжник, пристрій, осцилограф. Зараз буду вмикати його в мережу. Так, як би то було, щоб було легше. Ну, давайте тут. Мінус. Стаємо, наприклад, на ось цей транзистор. Скидуємо тригер, що у нас буде під час ввімкнення.
Щось там було, але бачимо, що нічого вверх не пішло. Давайте ще трошки час. Е, скинули. Пам'ятаєте де? Якщо ви дивилися минулі мої відео відносно цього, то у нас тут все в порядку. Вмикаємо ще раз. Майже ідеально. Інше плече. Прекрасно. Так, тепер давайте з цього боку. Да. Старт прекрасний. Нема ніяких у нас імпульсів вище нуля. Ага, скинути. Давайте. Дуже добре. І він почав роботу, почав зарядку. Прекрасно. Ще одна VoltPolska отримала право на нове життя. Тож можна сміливо давати гарантію на цей ремонт після такої роботи. А вам, всі, кому цікаві мої відео, дуже дякую за перегляд. На все добре!